Середа, двадцять п'яте грудня. Телеканал «Відікон» про головні події цього дня на Сумщині у викладі наших кореспондентів. Вітаю! Сумщина буде у п'ятірці кращих. Під час своєї першої зустрічі з журналістами в якості губернатора Ігор Яговдик прозвітував за зроблене і поділився планами на майбутнє. Від мрій до реалій. Депутати Сумської міської ради затвердили програму економічного та соціального розвитку міста Суми на наступний рік. Дід Мороз, Снігуронька і Кицька Глаша. Малеча з усієї області з'їхалась до театру Щепкіна на губернаторську ялинку. Христос народився. Віряни римо-католицького обряду святкують Різдво Христове. Далі про ці та інші події докладніше. Одним з найбільших досягнень Сумщини у цьому році став рекордний збір врожаю зернових – три з половиною мільйона тонн. Про це та інші успіхи йшлося сьогодні на прес-конференції голови Сумської облдержадміністрації Ігоря Яговдика. За словами губернатора, велику роль у цих досягненнях зіграла кількість іноземних інвестицій, заведених у регіон впродовж останніх років. Тож в перспективі Сумщина і надалі буде налагоджувати зв'язки з інвесторами, а обласна влада розробляє проект розвитку «Нова Сумщина дві тисячі двадцять».
Перша прес-конференція нового губернатора Сумщини Ігоря Яговдика. Очільник області підсумовує зроблене у регіоні за дві тисячі тринадцятий рік. Серед усіх здобутків виокремлює найбільше досягнення.
Мы планировали с вами собрать три миллиона, а собрали три с половиной. Мы с вами практически единственная область, которая мощно презентовала наш инвестиционный потенциал, я уже об этом говорил.
Великим досягненням є й те, каже губернатор, що незважаючи на ситуацію в Україні, Сумщина залишається спокійним регіоном. Та на досягнутому не зупиняються, впевнений Ігор Яговдик. Область розвиватиметься за проектом «Нова Сумщина дві тисячі п'ятнадцять» і будуть добудовані всі проекти, які почали зводити у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках. Та окрім втілення у життя задумів екс-губернатора Юрія Чмиря, новий очільник області вже думає над проектом «Сумщина дві тисячі двадцять».
Это социально важные инфраструктурные проекты. Как вы уже говорили, это, естественно, дороги. Это развитие территорий, и не только города Сум. Это строительство перинатального центра. Это развитие, дальнейшее развитие нашей медицины. Это развитие сферы услуг.
Крім того, каже Ігор Яговдик, розвиток малого та середнього бізнесу і туристичного потенціалу Сумщини. А питанням ремонту доріг губернатор обіцяє займатися особисто.
Буду требовать прежде всего качественного выполнения этих ремонтов от Автодора, других подрядных организаций. То, чтобы эти ремонты выполнялись в срок, Чтоб стоимость этих ремонтов была справедливая и рыночная, подчеркиваю. А с государством, с кабинетом министров мы будем работать в направлении увеличения финансирования ремонта дорог.
Загалом же, за словами губернатора Ігоря Яговдика, у наступному році пріоритетним залишиться будівництво соціально важливих інфраструктурних об'єктів. І все заплановане на дві тисячі чотирнадцятий рік наблизить Сумщину до амбітної мети – п'ятірки найкращих областей України.
Програму економічного та соціального розвитку міста Суми на дві тисячі чотирнадцятий рік прийняли депутати міської ради. Як і раніше, члени виконавчого комітету ради, народні обранці були скептично налаштовані стосовно перспектив її виконання. Однак більшість депутатів висловились за її прийняття і вирішили згодом доповнити документ окремими пропозиціями.
Ретельний план того, як і, головне, за рахунок чого має розвиватися місто в наступні дванадцять місяців, підготувало міське управління фінансів, економіки і бюджету на чолі з депутатом міськради Світланою Липовою. Напередодні програму ухвалив виконком, а тепер сесія міської ради.
На погоджувальній раді Світлана Андріївна доповідала. Вчора на засіданні виконкому також змістовно доповідала. Це програма економічного і соціального розвитку, має назву условну Наталії Королевської «У мене є мрія».
Те, що буде включено е, в цю м, фантастичну, в та- фантастичний, е, в та- фантастичну програму економічного соціального розвитку, е, таку, яку ми хочемо, щоб вона була гарною, все це буде враховано і в бюджеті. Тобто є мрія на те, що воно буде враховано. А те, що не буде в цьому, то я думаю, в цій програмі, то воно може і не бути враховано і в бюджеті.
Більше ста сторінок тексту, який говорить про те, як у кожній конкретній сфері господарства зробити місто більш комфортним та безпечним для проживання, підтримала більшість депутатів. Разом із тим, вирішили в майбутньому підкоригувати деякі статті видатків. Першу таку правку зробили одразу ж на цій сесії.
В розділі дев'ять чотири «Фізична культура і спорт» внесено п'ятсот тисяч на встановлення дитячих майданчиків в місті Суми. Пропозиція є в додатку вісім в розділі «Управління комунального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради» капітальні вкладення в пункті один «Будівництво» доповнити рядком вісімдесят три. Будівництво дитячих та спортивних майданчиків один мільйон. Тобто ми збільшуємо на п'ятсот тисяч встановлення дитячих та спортивних майданчиків.
Подальші проекти змін в програму розвитку від депутатів збиратиме фінансово-бюджетне управління ради.
Приймайте від депутатів Сумської міської ради пропозиції, а потім будемо узагальнювати і перед бюджетом Будемо вносити зміни.
Проект бюджету на наступний рік із цільовими побажаннями депутатів, особливо мажоритарників, міська рада обласного центру прийматиме одразу після прийняття державного бюджету у Верховній Раді.
Духовенство Сумської єпархії Української православної церкви зібралось разом, щоб підсумувати результати діяльності за рік, що минає. На зустрічі був присутній і губернатор. Говорили про пріоритетні напрямки діяльності церкви та про подальшу роботу у наступному році.
У приміщенні обласної адміністрації зібралось духовенство Сумської єпархії під головуванням високопресвященного Євлогія, архієпископа Сумського і Охтирського. Підбивали підсумки своєї діяльності. У промові владика Євлогій підкреслив, що місіонерство, церковна просвіта та катехізація разом із соціальною роботою є пріоритетними напрямками служіння церкви в сучасних умовах. Одним із таких досягнень був результат цьогорічної великодньої акції «До світлого дня світлі вчинки», коли православниками і не тільки було зібрано півмільйона гривень на потреби онкохворих дітей.
Представители иных конфессий, которые были мною также призваны к участию в акции, показывают на высокий авторитет церкви, все же высокий авторитет, несмотря на наши немощи, недостатки среди жителей нашего региона.
Також на зібранні виступив новопризначений губернатор Ігор Яговдик. Він тепло привітав священників і запевнив, що співпраця влади і церкви в галузях просвітницького соціального служіння, відновлення православних святинь, започаткована його попередником Юрієм Чмирем, не припиниться за будь-яких умов.
Также вместе с вами молюсь о президенте, о стабильности в Украине. Потому что кто, как не вы, все это чувствуете, это все понимаете и пропускаете через себя.
На завершення промови високого гостя владика Євлогій побажав йому успіхів у його нелегкій праці та пообіцяв постійно згадувати в своїх молитвах.
Сьогодні на лінію екстреного виклику сто один міста Суми надійшла інформація про те, що в районі Харківського мосту через річку Псел провалився під кригу чоловік. Негайно на місце події прибули працівники другої державної пожежно-рятувальної частини. З'ясувалося, що постраждалому вдалося самотужки вилізти з ополонки, проте існувала ймовірність повторного провалу. Рятувальники попросили чоловіка лягти на лід, перекинули йому круг із мотузкою і витягли постраждалого на берег. Як з'ясувалося, чоловік пішов через річку, щоб скоротити шлях, і майже на середині водойми провалився. Це побачили випадкові перехожі і викликали рятувальників. За висновками лікарів, чоловік отримав легке переохолодження. Від госпіталізації постраждалий відмовився. Напередодні новорічних свят у обласному центрі засяяла губернаторська ялинка. Аби запалити її різнобарвні вогні в Сумському обласному академічному театрі драми та комедії імені Щепкіна зібралася малеча зі всієї області. Зустрічав гостей Дід Мороз та Снігуронька, а творчий колектив театру приготував казкову виставу «Кицька Глаша» у постановці заслуженої артистки України Олени Зарицької.
Ось до нас на новий рік знов Де казковий дід зується у валянки, ось такі ось валянки, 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 у мороза валянки, дуже довга борода, він на небо погляда.
Катя і більшість дітей тут налаштовані серйозно, тому відповідально готуються читати вірші або співати для Діда Мороза. Напередодні новорічних свят учасники губернаторської ялинки, що приїхали зі всієї області, водять хороводи та діляться своїми святковими очікуваннями.
Я хочу новое платье, только радужное. Да. Ну, надо намалювать, деда сказал.
Мне здесь нравится, что тут можно встретить Деда Мороза, что тут разные сюрпризы, что тут было все ярко, красочно. Но мои ожидания, ну, пришли в реальность. Я пишу ему письмо, чтобы он мне принес маленького хомячка.
Жду дива те, що коли настане свято, щоб всі були здорові, головне.
Разом з малечею участь у святі беруть і батьки. Наймолодших тримають на руках та зізнаються, отримують задоволення і самі. Говорять, що губернаторська ялинка виправдала їх сподівання.
Каждый день мы посещаем какие-то мероприятия. Конечно, губернаторская елка пока из всего, что мы посетили, самая яркая, самая запоминающаяся. И, конечно, пришли с ожиданием новогоднего чуда. Мы его получили, красавицу елочку, Деда Мороза с подарочками. Много деток, много мам, все веселые, радостные. Ждем Новый год.
Першу участь у відкритті ялинки відтепер уже в статусі губернатора взяв Ігор Яговдик. Разом з головою Сумської облради Геннадієм Михайленком охоче водять хороводи та вітають малечу і дорослих зі святом.
Очень приятно находиться в этом зале, в обновленном театре Щепкина, в год, который объявлен президентом Украины годом детской творчести. И действительно, мне как папе, пока еще не дедушке, очень приятно быть в кругу детей, потому что я все время на работе, а здесь наши все дети. И очень хочется пожелать им уверенности и то, что действительно их родители, мы, оправдали их надежды.
Святкова інтермедія поволі перейшла до глядацької зали, де на маленьких тигрів, левів та коників чекала кицька Глаша. Вистава весела і повчальна. Щепкінці переконані, казка стане у нагоді протягом новорічних канікул. Відтак вистава буде йти двічі на день до десятого січня, тож кожен зможе відчути себе у казковому світі тварин та відвідати губернаторську ялинку.
Сьогодні Різдво Христове святкують римокатолики. На Сумщині таких кілька сот вірян. Учора в їх домівках лунали колядки та готували святу вечерю. А сьогодні у Римо-католицькому храмі Пресвятої Богородиці, що по вулиці Троїцькій, для прихожан служать святкові меси. Яке воно Різдво по римо-католицьки, дізнавалась наша знімальна група.
Ісус народився, славімо Його! Такі слова сьогодні лунають у Сумському костелі. Отець Томаш цитує священне писання і показує тексти різдвяної літургії. За його словами, двадцять п'яте грудня – це особлива дата не тільки на календарі, а й подія, яка по-справжньому сколихнула світ. Тож усіх вірян вітає з народженням Спасителя.
Народження Ісуса – це е, факт не тільки історичний, але це подія, яка, звісно, може змінити, змінити моє, моє життя. Тому хочу привітати всіх сумчан, всіх, які святкують Різдво, наших прихожан, всіх братів православних, всіх християн.
Священник говорить, що Різдво починається в серці, тож застерігає людей, аби вони за формальностями та традиціями не забули про головну суть свята.
Вникнути в глибину, в глибину чи в тайну того, що сталося цієї ночі, дякуючи Богові за те, що Бог, звісно, народився. Від імені нашої спільноти, нашої, нашого приходу заохочую всіх, щоб ми не боялися святкувати, щоб ми не боялися е, говорити про те, звісно, що Бог творить чудеса в нашому житті, що Бог, звісно, є між нами.
З нагоди свята, розповідає священник, римокатолики побачать концерт колядок, а також цими вихідними на території костелу відкриється святкова виставка «Різдвяний вертеп». Тож на Сумщині різдвяні свята можна вважати офіційно відкритими.
На даний час це всі новини. Попереду на вас чекає інформація про спорт та прогноз від синоптиків. Бажаєте дізнатися більше, заходьте на нашу сторінку в інтернеті дабл ю дабл ю дабл ю крапка відікон крапка суми крапка ю а. Тож на все добре, до зустрічі о цій же порі завтра на телеканалі «Відікон».